Тому ставиться дане питання про фактичну мережу закладів освіти управління освіти в Коломийській громаді на 24-25 роки за основу. Прошу голосувати.
Ви як вам не ведіться на це. Це обманює вас, щоб ви розуміли. Чому ви зі змінами не поставили?
А що є зі змінами?
Прошу за основу, бо нам треба проголосувати кожну пропозицію. Будь ласка. За 17. Дане питання тоді треба знімати з розгляду.
Ваша пропозиція не прийнята, дотримуйтеся регламенту. Ви поставили за основу, а тепер є згідно проекту рішення, яке треба розглядати.
Будь ласка, займіть своє місце, не порушуйте. Можете присісти.
Я можу тут знаходитися, ви що цього не знаєте?
Я ставлю ще раз питання в цілому. Якщо воно не проголосується, значить тоді буде на слідуючий виконком. Але це означає, що люди не отримують зарплату.
Це означає, що
Ставиться на голосування питання про фактичну.
А чому ви мовчите? Микола, будуть зміни? Це ж керуюча справа.
За 14, проти 1, утримались 3, не голосували 5, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання.
Тобто, поясніть.
Не проголосували в даний час. Наступне. Про утворення робочої групи з питань моніторингу економічного стану Коломийської громади.
Я перепрошую. Член виконкому, дайте мені 2 хвилини. Я вас дуже прошу. Дайте мені 2 хвилини.
Доповідає Інна Ткачук. Матеріали вам роздані, чи є запитання? Немає. Прошу голосувати.
Зараз я скажу. А хто не проголосував?
За 20 рішення прийнято. Не голосували 3, рішення прийнято. Наступне. Про надання дозволу на встановлення пам'ятних таблиць на фасаді ліцею номер 1 імені Стефаника доповідає Андрій Олійник.
Пане Станіславський.
Матеріали вам роздані, чи є запитання? Немає. Прошу голосувати.
Хто є, хто ано? Хто не проголосував?
Закладів.
Так. Ано.
Нещодавно жваво обговорювали ймовірність закриття чи скорочення груп у садочках, де є невелика кількість вихованців. Звідси роботу, очевидно, можуть втратити багато працівників цих закладів.
Роботодавець може в будь-який час попередити своїх працівників, що можливо, ми попередили, що можливо.
За 16, не голосували 7, рішення не прийнято. Наступне. Про надання дозволу на встановлення меморіальних дошок на фасадах Коломийського ліцею номер 8 та по будинку Балотної 15.
Я перепрошую, ви не хочете послухати ваші слова в травні?
Доповідає Андрій Олійник. Матеріали.
Всім доброго дня.
Розглядається питання про надання дозволу на встановлення меморіальних дошок на фасадах Коломийського ліцею номер 8 та будинку по Валовій 15.
Я перепрошую, можна слово?
Доповідає Андрій Олійник. Матеріалами роздані. Чи є запитання?
У мене є питання.
Немає. Прошу голосувати.
Я перепрошую, але це не культурно не надати слово мамі, а взяти і тако переговорювати.
Ми вже голосуємо інші питання.
Дивіться, згідно ваших слів минулої зустрічі у травні ви казали, що якщо буде набрано 15 дітей у кожній...
За 19 рішення не голосувало 4, рішення прийнято. Наступне. Про встановлення змін рішення виконавчого комітету від 25.01.2022 року номер 8 про створення технічної ради з розгляду перспективних пропозицій щодо будівництва, реконструкції, капітального ремонту та благоустрою об'єктів комунальної приватної власності. Доповідає Андрій Олійник, матеріалами розгляду, чи є запитання. Ну, ми розглядаємо зовсім інші питання. Будь ласка, не мішайте. Чи є запитання?
Вислухайте.
Немає. Прошу голосувати.
Скажіть мені, а ті люди що? Подивіться, скільки людей. У вас совість є? Совість є? А в тебе совість є, скажи йому. Микола, ти ж побратим був. Пан Бойко, ви ж разом воювали.
За 21 не голосували 2, рішення прийнято.
Шановні, які граєте, ви потураєте цьому.
Наступне.
Дайте мені одне слово.
Дивіться, у нас є регламент.
Дайте слово, можна?
Ми повернемось до цього питання.
Нічого, зміните регламент.
Ні, ми проголосуємо питання і йдемо далі.
Зміните. Добре.
Культури та туризму міської ради житлової будівлі за адресою Коломиї, вулиця Ольги Кобилянської, 21. Доповідає Олександр Яворський, матеріалам розгляду, чи є запитання? Немає. Прошу голосувати.
За шостою частиною 79 статті існує, що громада може зняти міського голову з посади. Кількість, яка проголосувала за нього на виборах, яка
За 20 не голосували 3, рішення прийнято. Наступне. Про втрату чинності рішення виконавчого комітету міської ради. Доповідає Віталій Яворський, матеріалам розгляду, чи є запитання? Немає. Прошу голосувати.
Друзі, хто приєднався і не розуміє, що відбувається, ми знаходимося в залі засідань Коломийської міської ради. І тут повний балаган, бо міський голова не хоче надавати слово активістам, які виступають проти скорочення груп у садочках.
За 20 не голосували 3, рішення прийнято.
Двічі ставили на голосування, члени виконкому не підтримали це рішення, фактично мережа не прийнята.
Наступне. Про затвердження висновку про відсутність підстав для позбавлення батьківських прав матері. Доповідає Олеся Грицько, матеріалом розгляді.
На секундочку, сьогодні маємо другу половину вересня.
Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати.